У Health двадцять чотири було реалізовано можливість створення власного документу у стаціонарі. На сторінці госпіталізації, натиснувши три крапки дії, натисніть кнопку «Додати документ». На сторінці документів ви будете бачити стандартні шаблони, створені Health двадцять чотири. Але з'явилася можливість увімкнути перемикач «Власні документи». На початку список документів буде порожній, ви можете додати власний документ. Власний документ створюється на підставі заздалегідь створених шаблонів. Мова йдеться про шаблони з лівого бокового меню, список шаблонів запису. Це буде шаблон об'єктивного обстеження або шаблон анамнезу. Наприклад, у вас є вже створений шаблон. Ви на сторінці госпіталізації, увімкнувши перемикач «Власні документи», натискаєте кнопку «Додати власний документ». Пишете назву. В рамках документу є необхідність у створенні діагнози та стани. Якщо ви бажаєте, щоб при використанні такого шаблону в запис було додано діагнози та стани з епізоду, тоді встановлюєте позначку. Якщо діагнози та стани не потрібні на ваш розсуд у медичному записі, як, наприклад, для щоденника, то ви можете зняти діагнози та стани. Анамнез та об'єктивне обстеження ви залишаєте встановлену позначку, а відкрити за замовчуванням шаблон. Для зручності перемикач теж нехай лишається увімкненим. В такому випадку при використанні даного шаблону він одразу буде відкриватися системою та буде готовий до заповнення. Далі необхідно обрати шаблон анамнезу або шаблон об'єктивного обстеження. Знаходите тут створений вами шаблон та натискаєте кнопку «Зберегти». Документ успішно створено. Тепер у розділі «Власні документи» ви будете бачити створений вами щоденник. Такі документи можна додавати в обрані, встановлюючи зірочку, такі документи будуть йти перші в списку. Є можливість редагувати, наприклад, назву або діагнози та стани, або змінити сам документ. Та взагалі видалити. У розгорнутому вигляді госпіталізації, якщо натиснемо на трикутник, з'явилась кнопка «Обрати інший документ», розгорнути госпіталізацію та обрати інший документ виконує ту ж саму дію. Тут ви будете бачити створені шаблони Health двадцять чотири, увімкнувши перемикач «Власні документи», ви будете бачити ваші шаблони, які будуть готові до використання. Ну і відповідно, обравши такий шаблон, у вас створюється медичний запис і відкривається вже готовий до заповнення шаблон об'єктивного обстеження або анамнезу.